Друзі, вітаю вас на нашому телеграм-каналі, і сьогодні я спробую пояснити вам, як виконувати завдання такого типу. Однакова кількість звуків і букв у кожному слові рядка, тобто потрібно знайти рядок, у якому кількість звуків і букв буде однаковою. Почнемо з варіанту А. П'ятниць. Ви знаєте, що після апострофа звук. Я, буква Я позначає завжди два звуки, тому ми ставимо просто зверху плюс. А який знак позначає нуль звуків. Він жодного звука не позначає, отже мінус. Отже, в нас у слові п'ятниць однакова кількість звуків і букв, тому що плюс і мінус – це нуль. Слово їстоньки. Буква «Ї» позначає два звуки, бо на початку слова, тому ставимо плюс. М'який знак – нуль звуків, мінус. Отже, у слові їстоньки також однакова кількість звуків і букв. Яблунька. Буква Я на початку слова позначає два звуки. Отже, ставимо плюс і м'який знак, як ми знаємо, нуль, отже, мінус. Отже, у цьому слові також однакова кількість звуків і букв, тому поки що цей варіант нам підходить, але ми перевіримо ще наступні. Варіант Б. Якість. На початку слова я позначає два звуки, тому плюс, м'який знак мінус, тому що нуль. Кукурудза. В нас є буква сполука дз. А це один звук, тому що буква Д, З позначають у цьому випадку один звук. Тому ми ставимо тут, власне, мінус, тому що це дз, це не д, з, а дз, як один звук. Отже, це слово нам не підходить і можемо вже викреслювати цей варіант, але а, також перевіримо і наступне. Український. Ї після голосного звука позначає два звуки, тому пишемо плюс. М'який знак, як завжди, мінус, тому плюс і мінус – це нуль, відповідно, однакова кількість звуків і букв. Гайок. Тут нічого немає такого, що б нас цікавило, тому що це просто звуки, які позначають ті самі букви. Об'єднування є після апострофа, плюс один звук, отже, це позначає два звуки. Подвоєння N в нас відображається як один звук, тому ми пишемо мінус. Сьогодення. М'який знак мінус. І N подвоєння також позначає один звук, як ми знаємо з попереднього, тому тут в цьому випадку це є мінус два звуки. Тому нам цей варіант також не підходить, бо нам не підійшло ось це слово. Варіант серйозний, варіант Г серйозний, нічого немає, ніяких змін, так само, як і слово гайок. Щебечуть. Буква «щ» позначає два звуки ш, ч, тому ми пишемо плюс, м'який знак мінус, однакова кількість у цьому слові. Рухаємося далі. Джміль.
Звук Дж – це буква Д, Ж, але звук Дж – один звук, отже мінус. Ну і м'який знак мінус, отже, це слово також позначає в нас два, мінус два звуки. І теж воно не підходить. Варіант Д, слово рюкзак. Однакова кількість звуків і букв перемивають Ю. Плюс, бо після голосного, і мінус, бо м'який знак. Кар'єра є плюс, бо після апострофа. Отже, нам не підійшло е, ось це слово, бо тут на один звук більше. Відповідно, ми переконалися, що варіант А є правильний.